Дорогі мої, зараз не існує поділу ні на правих, ні на лівих, ні на радикалів, ні на лібералів, ні на демократію, якихось патріотів, ні на українців, ні на неукраїнців, ні на україномовних, ні на російськомовних. Зараз є дуже простий поділ. Це поділ на тих рабів, які готові терпіти наругу над собою, готові терпіти оцю страшну, страшне звірство, проти якого просто повстає саме серце. І є все-таки поділ на тих вільних людей, на тих світлих вільних людей, які хочуть жити у світлій і вільній країні. І вони заради цього готові пожертвувати навіть своїм життям. Своїм життям. Тому я вас прошу, зробіть поділ для себе, з ким ви зараз. Чи ви на стороні тих, хто хоче впиватися кров'ю невинних, чи ви на стороні тих, хто хоче просто жити достойно і гідно. Я вас закликаю не мовчати, тому що революціонерами не народжуються. Повірте, і ми не повинні лізти із шкіри тільки тому, щоб бути революціонерами. Ні, ми повинні бути просто гідними людьми. Тому моє звернення буде адресоване всім, хто зараз мене чує. Не мовчіть, тому що мовчання – це є ознака згоди. А з чим ви хочете згодитися? З тим, що ви бачите навколо, і з тим, в чому ви не хочете жити? Я особисто не буду мовчати. І я вас прошу, станьте в дзеркало, подивіться на себе і скажіть самому собі: я не буду мовчати.